Дякую, Руслан Олексійович. Я прошу застосувати статтю п'ятдесят Регламенту про одноразове відхилення від процедури, передбаченої цим Регламентом. Вона говорить, що може бути застосована процедура ad hoc про одноразове відхилення від процедур, передбачених цим Регламентом. Таке рішення приймається без обговорення шляхом голосування, яке проводиться без внесення відповідної пропозиції і заноситься до протоколу пленарного засідання. Стосується постанови по пані Безуглої, це не підпадає під повноваження Погоджувальної ради, і ви не маєте права не поставити це, цю пропозицію на голосування зали. Паралельно з цим, в крайне негативному, зневажливому сприйнятті хочу згадати колег по парламенту.
Виключіть, будь ласка, мікрофон, тому що оце просто як якесь дитяче, незрозуміле бажання використати норми Регламенту. До закону. Проект Закону про внесення змін до Закону України "Про систему гарантування вкладів".